Привіт!
Вітаю!
А сьогодні ми з тобою дізнаємося, який посуд є на кухні.
А давайте з вами пригадаємо, який посуд є у мами на кухні.
А сьогодні ми з тобою дізнаємося, який посуд є на кухні.
Каструля, пательня, тарілка, ніж, ложка, виделка, чашка, чайник, стакан. Давайте з вами пригадаємо, як ми назвемо все це одним словом. Так, це посуд. Кастрюля, ложка, пательня, чашка й тарілка, виделка, ніж, чайник та стакан – це все посуд. А давайте з вами складемо речення про те, що робить мама з посудом. Дивіться, це хто? Це мама. Мама що робить? Мама миє. Мама миє що? Мама миє каструлю. Повторіть речення. Складемо наступне речення. Це хто? Мама. Мама що робить? Мама миє. Мама миє що? Мама миє чашку. Повторіть речення. Складіть речення. Що робить мама? Мама миє тарілку. Повторіть. Складіть речення, що робить мама? Мама миє стакан. Повторіть речення. Що робить мама? Мама миє ложку.
А давайте з вами з'єднаємо чашки та чайники за кольором. Наприклад, ця чашка якого кольору? Вона червона. Нам потрібно знайти такий сам, такого ж самого кольору чайник, тобто червоний чайник. І з'єднаємо. Отже, рухаємося далі. Якого кольору ця чашка? Вона блакитна. Знайдіть чайник такого ж самого кольору. Якого кольору цей чайник? Він блакитний, вірно. Ця чашка якого кольору? Вона зелена. Знайдіть чайник такого ж самого кольору. Добре, знайшли чайник якого кольору? Зеленого. Якого кольору ця чашка? Ця чашка помаранчева. Давайте знайдемо чайник такого ж самого кольору. Якого кольору чайник ми знайшли? Так, помаранчевий чайник. А ця чашка якого кольору? Вона жовта. Давайте знайдемо такий самий за кольором чайник. Якого кольору чайник ми знайшли? Жовтий чайник. А це остання чашка, якого вона кольору? Вона фіолетова. Знайдемо такий самий за кольором чайник. Знайшли якого кольору чайник? Фіолетовий чайник.
Привіт!
Молодці!
А сьогодні ми з тобою дізнаємося, який посуд є на кухні.
Сьогодні ми з вами пригадали, що є у мами на кухні.
Привіт! А сьогодні ми з тобою дізнаємося, який посуд є на кухні.
Різний посуд.